З початком широкомасштабних бойових дій для нас майже кожен пацієнт був особливий, тому що в мирному житті цього досвіду набути просто неможливо. Здебільшого були мінно-вибухові травми, множинні уламкові поранення. То вже зовсім інша війна, де найбільше використовується артилерія, ракетна зброя. Якщо це важкий пацієнт, якому потрібен супровід лікаря-анестезіолога-реаніматолога, то такий пацієнт транспортується автомобілем до наступного етапу медичної евакуації. У 2015-2016 роках вже проходив службу в центральному клінічному госпіталі на посаді лікаря-нейрохірурга, коли Другим мобілізувався, узнав, що є такий підрозділ, як мобільний польовий госпіталь, і одразу почав проситися туди. За весь час перебування там ну, в мене не було відчуття втомленості. Якось його не було. Як-то не прикро, але війна завжди є рушієм прогресу у всіх сферах, в медицині теж. Це прикро, але це так. З початком повномасштабного вторгнення була потреба в персоналі. В лікарях, в медичних сестрах, але е, люди небайдужі самі приходили до госпіталю з проханням взяти їх на службу по мобілізації. Було поставлено задача щодо передислокації мобільного госпіталя ближче до лінії бойового зіткнення в Донецьку область. В цілому роботи було дуже багато в той час. Постійні потоки і хворих, і поранених, і травмованих. Різні були ситуації, не було, так сказати, якихось хлопців, які перебували в паніці. Були навіть такі, які казали, що я тут роблю, швидко підший мене, і все, я пішов далі воювати, бо там мої хлопці. Це підбадьорували нас. Ми робимо свою роботу. Вже окунаєшся в це життя. І розумієш, що ти там робиш, для чого ти там.